Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Авторитетна думка». І сьогодні у нас в гостях народний депутат України Юрій Бублик. Вітаю вас, Юрій Васильовичу.
Вітаю.
Юрій Васильович, в країні політична парламентська криза, деякі, е, принаймні так, аналітики стверджують. А як би ви охарактеризували роботу Верховної Ради на сьогоднішній день?
Я назвав би це не політичною кризою, я назвав би це конституційним переворотом. Тому що все, що робиться всупереч Конституції, всупереч закону України про регламент Верховної Ради, і надається йому легітимне забарвлення, і подейкують, що немовби і президент підпише те, що було прийнято на Банковій, то це не що інше, як конституційний переворот.
Що ви будете робити, що буде робити опозиція, що буде робити «Свобода» в рамках того, щоб не допустити цього конституційного перевороту?
Щоб не допустити ескалації цього конфлікту і цього поглиблення цього конституційного перевороту, ми, як опозиційні політичні сили, тим паче Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – це вулична політична партія, яка прийшла з вулиці до стін Верховної Ради. Я маю на увазі та політична сила, яка не боїться акцій громадської непокори, різних протестних акцій. Лише Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є, так би мовити, спецназом опозиції, яка готова закликати і вивести на вулиці того чи іншого міста, на вулиці України певну кількість своїх прихильників, яким не потрібно давати певну суму коштів, які за кошти, як партія регіонів практикує, будуть махати прапорами. Тому анонсована всеукраїнська акція «Вставай, Україна», яка проходить по всіх обласних центрах України. Принагідно хотілося б запросити полтавців на дану акцію, яка відбудеться у, у суботу о дванадцятій годині біля пам'ятника Шевченка, біля краєзнавчого музею. Приходьте, будуть присутні лідери трьох політичних сил Олег Ярославович Тягнибок, пан Кличко і пан Яценюк, яким можна буде задати запитання, з яким можна буде поспілкуватися, які виступлять. В межах цієї акції від пам'ятника Шевченка пройдемо ходою вулицями міста і покажемо чинній владі, що влада в Україні все ж таки у відповідності до п'ятої статті Конституції належить українському народу.
Перетік депутатів від опозиції до більшості, процес, який стартував, скажімо, від перших днів роботи Ради, пам'ятаємо депутатів Табалових, так? І, власне, зараз збільшуються їхні ряди, де критична маса?
Важко сказати. Будь-які переходи із однієї політичної сили в іншу, вірніше, із фракції парламентської в іншу парламентську фракцію, це лежить на совісті, на відповідальності тієї політичної сили, яка їх привела в стіни парламенту. У Всеукраїнському об'єднанні «Свобода» є тридцять сім народних депутатів. За тридцять сім народних депутатів я ручаюся, і серед народних депутатів, які входять в фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода», тушок не було, не є і бути не може. Тому, я гадаю, більш коректно буде задати це запитання до керівників регіональних чи державних, так, задати запитання до керівників цих політичних сил, де має місце зрада.
Вже в суботу завтра.
По-другому це не назвати.
Наскільки впливатиме, впливає цей параліч парламенту на роботу місцевих громад? Впливатиме, знову ж таки.
Звичайно, Верховна Рада, на те вона передбачена Конституцією, щоб вона працювала, працювала злагоджено, працювала в інтересах української нації, приймаючи закони, вносячи зміни <clears throat> до чинного законодавства, щоб за цими законами було зручно, комфортно жити українському народу. Але, виходячи з цієї точки зору щодо роботи функціональної діяльності Верховної Ради України, ми бачимо, що чинна більшість, так би мовити, влада не намагається знайти компроміс, йти на діалог із опозицією, що практикується в усьому цивілізованому світі, на те і мається опозиція, щоб контролювати, моніторити владу, стимулювати її до кращої роботи. Замість цього влада намагається відмежуватися від опозиції і проводять такі кулуарні закриті зібрання, які більше, ніж на збори фракції, не тягнуть, але, на жаль, вони обзивають ці зібраннями сесійними засіданнями, приймають якісь закони. От, ну, це є нерозумно, тому гадаємо, якось <laughs> сподіваємося, що якось воно вийде з цієї ситуації, хоча станом на сьогодні ситуація не з кращих.
Якось воно розрулиться. Добре, а як ви, наскільки от ви вважаєте доречні чи недоречні прогнози про дострокове припинення Верхов... повноважень Верховної Ради і проведення позачергових виборів до Верховної Ради? І, власне, є такі думки, щоб вони були проведені на мажоритарній основі.
Це нерозумна думка. Вибори до Верховної Ради України повинні, повинна, повинні проходити на, за партійними списками на пропорційній основі, але списки повинні бути відкриті, тобто перше, друге, третє місце розподіляє виборець у списку тієї чи іншої політичної партії. Для того проводити мажоритарні вибори до Верховної Ради нерозумна позиція, тому що Верховна Рада України – це політичний орган, і він повинен відображати політичні вподобання українського народу.
Але ви ж розумієте, що більшість у Верховній Раді, вона може провести цей закон, змінити законодавство виборче і провести от якраз систему мажоритарну.
На останніх виборах до Верховної Ради України у дві тисячі дванадцятому році, восени дві тисячі дванадцятого року, ми також були вимушені балотуватися і йти до виборців на умовах чинного закону. Який би закон більшість Верховної Ради не протягнула, звичайно, по цьому закону ми підемо на вибори. Мажоритарні, значить мажоритарні, виборів ми не боїмося. Коли В останній раз була заблокована трибуна, і партія регіонів немов би говорила, що от давайте йдемо на вибори, опозиція, а особливо Всеукраїнське об'єднання «Свобода», готова йти на вибори, готова йти до е, українців і <clears throat> доносити свою ідею, доносити програму захисту українців. Я гадаю, наших прихильників буде збільшуватися в рази. І тільки но Всеукраїнське об'єднання «Свобода» оголосило, що ми розгортаємо виборчі штаби, так ця ідея в партії регіонів хутко зникла. Щодо бажання йти на позачергові вибори в партії регіонів і комуністів, то таке бажання повністю відсутнє, враховуючи те, що це політичні сили великого капіталу, і на останніх виборах вони дуже втратилися, а витратилися так.
Витратилися.
А великий капітал йде в політику, як в бізнес, вклав гроші, за п'ять років треба його відбити, але я гадаю, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і інші наші партнери по опозиції цього не допустять. Ми будемо контролювати кожен їх крок і будемо доносити до відома громадськості, як то закриті таємні такі кулуарні засідання уряду, як то зібрання на Банковій, яке назвали сесійним засіданням, як то дерибан майже сім мільярдів доларів на останньому такому засіданню.
Угу.
Ми все висвітлюємо, доносимо до громадськості, а український народ дасть гідну оцінку на наступних виборах.
Тобто свобода виборів не боїться, чи боїться свобода референдумів? Тому що зараз говорять про те, що можуть так чи інакше провести певний референдум, завуалювати якісь запитання, провести ті рішення, які вони хочуть провести. Наскільки ви боїтеся тих референдумів і що, власне, та яка небезпека?
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є прихильником і сторонником прямого народовладдя, яке можливо забезпечити через місцевий референдум. В європейських країнах за рік проходить понад тисячу місцевих референдумів, де територіальні громади вирішують самоврядні питання шляхом прямого таємного волевиявлення через місцевий референдум. У нас, на жаль, закон України про місцевий референдум не працює, а з прийняттям останнього закону про всеукраїнський референдум він взагалі дія його призупинена. Звичайно, виносячи на референдум питання щодо зменшення кількості депутатів, щодо скасування депутати, депутатської недоторканності, можливо, там ще декілька запитань придумають таких симпатичних для народу, популістичних. Народ України проголосує за ті чи інші питання, але він не усвідомлюватиме наступних наслідків от таких референдумів, тому що основна мета, яка переслідує чинна влада, це зробити Януковича або його якогось наступника вічним царем, щоб президент України обирався в стінах парламенту, щоб позбавити український народ обирати українського президента шляхом прямого таємного волевиявлення.
А наскільки реально зробити виборче законодавство таким, е, таким планом, щоб президент вибирався в один тур? Наскільки це реально?
Ну, знову ж таки, у влади є більшість, вона може маніпулювати і приймати ті чи інші закони, все в її силах. Але задекларована більшість не відповідає фактичній більшості. Яскравий приклад тому засідання на Банковій, де їх зібралося сто вісімдесят чи сто дев'яносто mm-hmm. чоловік, і вони кажуть, що нас двісті сорок чотири. В той час, коли члени лічильної комісії від опозиції прийшли, щоб їх перерахувати, як ціпляти, от скільки ж їх там зібралося, представників лічильної комісії, лічильну комісію не допустили на дане зібрання. Тому фізичної більшості в них немає. Якби в них була фізична більшість, на останньому пленарному тижні жоден законопроект від партії регіонів не пройшов, тому що ми контролюємо, щоб кожен голосував за себе, і вони в тій кількості, яка потрібна для конституційної більшості, просто не присутні на роботі.
Наступний тиждень буде пленарним, так я розумію? Чи...
Так, наступний тиждень пленарний.
Як ви вважаєте, наскільки він буде ефективним? Наскільки ви зможете домовитися?
Хочеться вірити, що владна більшість знайде порозуміння із опозицією і шляхом домовленостей Верховна Рада запрацює і прийматиме всі законодавчі ініціативи, перетворюватиме в закони лише в інтересах українського народу.
Навіть після того, якщо президент підпише закони, які були прийняті.
Важко спрогнозувати. Поки йдемо до людей, запрошуємо на акцію «Вставай, Україна». Проводимо ці акції в кожному обласному центрі. З обласних центрів ці акції перемістяться до кожного районного центру, до кожного міста, села і селища, для того, щоб достукатися до серця кожного українця, щоб донести до українця, що все в його житті, все в його державі, на його вулиці, в його селищі, селі чи місті залежить на сто відсотків від нього, якщо він не буде байдужим, якщо він буде громадсько активним, якщо він не буде ходити на вибори і голосувати за пакет гречки, а свідомо робитиме вибір, якщо він сам себе пропонуватиме у владу, тобто висуватиме свою кандидатуру на депутата сільського, селищного, міського, якщо він усвідомить, що лише шляхом прямого народовладдя можливо змінити стан справ в нашому житті, от в такому випадку Україна <laughs> має майбутнє. В противному разі, враховуючи на байдужість громадян, важко щось змінити. Самі депутати нічого не змінять, тому що депутат нічого не вартий без підтримки своїх виборців.
Олександр Мамай, відповідаючи на запитання читачів інтернет-видання «Полтавщина», на днях заявив, що наразі не прийняв рішення, чи балотуватися на наступний термін на мера і не бачить, хто б йому склав конкуренцію в боротьбі за крісло. Як ви вважаєте, Юрій Бублик гіпотетично міг би боротися з Олександром Мамаєм за посаду мера Полтави?
Рішення щодо цього не прийнято, і прийняття рішення щодо цього питання, я гадаю, ще не на часі, ще є час до чергових місцевих виборів.
А скільки ще часу?
Ну, ще півтора роки можна.
А коли будуть, ви, ви знаєте, коли будуть проведені чергові? У дві тисячі чотирнадцятому році чи дві тисячі п'ятнадцятому? Тому що думки розділяються.
Я гадаю, вибори чергові пройдуть у дві тисячі п'ятнадцятому році напередодні президентських виборів.
Напередодні президентських виборів.
Спочатку будуть вибори до органів місцевого самоврядування, а потім будуть президентські вибори. Можливо, їх навіть зведуть у часі, ну це буде нерозумно.
Зрозуміло. Добре, я дякую вам за те, що ви завітали до нас в студію. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Юрій Бублик, народний депутат України.
Дякую.
Бажаю вам плідної роботи. Побачимося на телеканалі ІРТ.
Дякую.